Шоколадних змагань знову не буде. Солодкі новорічні подарунки дітям під ялинку фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності вкотре без конкурсу закупив у заводу «Конті» віце-прем'єра Бориса Колеснікова. сто мільйонів гривень Донецький завод отримає за поставку чотирьох мільйонів трьохсот двадцяти тисяч шоколадних подарунків на державне замовлення. За інформацією сайту «Наші гроші», що аналізують вісник державних закупівель, Конті вже третій рік поспіль, тобто відразу після призначення Колеснікова віце-прем'єром, є монопольним постачальником новорічних подарунків для фонду соцстраху. Останні два роки фонд соціального страхування виконує один і той самий ритуал. Двічі оголошує відкриті торги, для яких потрібно хоча б двоє учасників. На тендер подає заявку лише Конті і більше ніхто. Конкурентні торги скасовуються. Після цього оголошується закупівля в одного учасника, яким і є той самий Конті, із яким після дві тисячі десятого року ніхто не бажає встрявати у конкурентні розборки. Так пишуть аналітики віснику держзакупівель, на що власник концерну «Конті» Борис Колесніков ледь не ображається, мовляв, недооцінили тривалість монопольного успіху.
Конти не третий год получает, а одиннадцатый год получает. И все годы оранжевой команды Конти выигрывала все конкурсы. Так что свои вот эти намеки и сомнения оставьте при себе.
Справді, Конті і до віце-прем'єрства Колеснікова виготовляло шоколадні набори для маленьких українців, але не монопольно, були й інші переможці тендерів. А вже в дві тисячі десятому, коли на державний конкурс, окрім Конті, подалась і харківська компанія «Бісквіт Шоколад», ще й запропонувала шоколадні подарунки на дві з половиною гривні дешевше від кондитерів Колеснікова, то фонд соцстрахування мовчки скасував тендер, не пояснивши причини, і замовив цукерки у Конті. Після того більше з фабрикою Колеснікова ніхто конкурувати і не намагався. Пришел бисквит шоколад, пришлось отменить конкурс. Они дешевле вас предложили.
Да вот, ну, я не знаю, девушка, я не занимаюсь, если вы думаете серьезно, что я сижу и занимаюсь продажей подарков, то я глубоко, вы глубоко заблуждаетесь.
Но вам, тем не менее, это хорошо удается.
Ну, если мы, да, почти одиннадцать лет практически выигрываем все конкурсы, то да.
А нам тим часом стало цікаво, а чому за право виготовити солодкі подарунки для українських дітей за народний кошт не позмагається, наприклад, київський завод «Рошен»? Тоді б на тендері конкурували б одразу два члени уряду – Борис Колесніков та інший шоколадний магнат Петро Порошенко, які щосереди засідають за одним столом в Кабміні, хоча й по різні боки прем'єра. Утім, на тендері фонду соціального страхування кондитери Порошенка ніколи конкуренції Колеснікову не складали, як і решта заводів. І той, як по маслу, отримує підряди на сотні мільйонів державних гривень за процедурою закупівлі в одного учасника. Ми поцікавились у Петра Порошенка, чому б і йому не попитати долю на тендері фонду соціального страхування.
Я переконаний, що новорічні подарунки мають купувати батьки, ті, хто мають ці можливості, або благодійні організації, яких на сьогоднішній день є достатньо, які сьогодні здатні забезпечити, щоб кожна дитина отримала цей подарунок. Якщо сьогодні витрачати кошти бюджету, я вважаю, що ця процедура є непрозорою і е, думаю, що «Рошен» не потребує коштів, зароблених таким шляхом.
Чи насправді завод «Рошен» благородно відмовляється заробляти на державі, чи потикатися на конкурс просто немає сенсу, бо це територія іншого кабмінівського шоколадного магната. Тут можна лише здогадуватись. «Рошен», як відомо, останні часи скаржився на погану фінансову ситуацію, через що навіть став обгортки на шоколадках випускати російською мовою, мовляв, ринок ширший. Натомість у власників заводу «Конті», схоже, все гаразд. За минулий рік дохід Бориса Колеснікова склав сто шістдесят шість мільйонів гривень. З них понад сто п'ятдесят – це авторська винагорода від реалізації майнових прав інтелектуальної власності. Як відомо, Колесніков – власник величезної кількості товарних знаків, пов'язаних саме з кондитерським бізнесом «Конті». Схоже, не останню роль у постійному підвищенні у рейтингу найбагатших українців від Forbes відіграють якраз ось такі тендери від фондів соціального страхування, які без конкурсу і без конкуренції рік у рік віддають підряди на сотні державних мільйонів кондитерській імперії Бориса Колеснікова.